Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку «Ластівка» на основі симетрії. Нам знадобиться чорний двосторонній папір, трохи білого папіру, а також папір в клітинку, ножиці, олівець, ручка. Спочатку будемо виготовляти шаблон ластівки. Шаблон будемо виготовляти на папері клітку. Ось так. Складаємо його навпіл і визначаємо крапки. Так, ось. 1, 2, 3 клітинки. І в висоту одну клітинку. Так, пишемо. Тут 3, тут одну. Так, з'єднуємо. Потім 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 2 клітинки. З'єднуємо ось так. Це буде голова ластівки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Так. Потім будемо ось цю клітинку. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Оце буде 11. Вгору. В висоту буде 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так от з'єднуємо. Робимо ось таке крило ластівки. Так. Потім 1, 2, 3, 4, 4, тут 0, 5. З'єднуємо. Ось така лінія.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 1, 2, 3. 3. Ось так. Потім одну клітинку і з'єдную з цією точкою. Ось так. Ось так виходить шаблон ластівки. Ще треба зробити животик. Ось крапка. 1, 2, 3, 4. 4 і дві клітинки. І ще дві. Ось буде такий животик. Це вирізаємо ножицями. Ось я вирізала. Ще треба зробити животик. Животик буде у мене трохи побільше. Ось так. Беремо, спускаємо вниз, крапку ставимо. 2, 3, 4, 5, 6. 6 клітинок. Трохи побільше буде. І висоту 2 клітинки. І ось так з'єдную. Ось.